Привіт усім! Мене звати Мік, і це, як бачите, Minecraft. І зараз сонце сходить, тому я маю швиденько пояснити, що я тут роблю. Отже. От, отже, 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 треба позбутися цих кріперів. То! Фух, встиг. Отже, на вулиці темрява. Я відходжу на відстань. Ох, достатньо відстань двадцять чотири блоки. Я на висоті сто дев'яносто дев'ять, двісті, можна вище, нижче, відлітаю. Це повністю темна ділянка. Зараз на вулиці ніч. Це просто сонце видно. Із... Через те, що я вище, ніж... Ось, як бачите, моби внизу є. Я підлітаю, наче підлітаю. Так, в лівому верхньому кутку написано, що це версія один і два і два. Так, щось я дуже вже довго лечу. Отже, супер висота. На вулиці ще темно, просто сонце з-за горизонту. І у моїй площині нікого немає. А зараз я знаходжуся у своєму вже стандартному світі. І давайте подивимось, що робиться із моєю мобофермою. Клацаю еф три. І дивіться на букву Е. Зараз я покажу. Ось вона. Це нуль. нуль означає, скільки мобів знаходиться у тому місці, куди я показую своїм курсором. Тобто там немає нікого. О, ні! Халепа! Це просто халепа. Я стою тут, підходжу вище. З цього місця рівно двадцять. Так, з цього місця е- рівно двадцять чотири блоки догори. З цього місця вже менше. Все ще нікого нема. От. З цього місця тут взагалі багато, тридцять, але неважливо. Просто немає там нікого. Я вже тут трохи обжився, побудував тут таку площину, посадив дерева, до речі, вони тут дуже класно ростуть, не торкаються один до одного. Майже.
Незважаючи на це, не знаю, що з ним. Мутант. От. Як бачите, моя пастка вже тепер не робить. І все, що я зміг назбирати за цей час, це ось це. Тобто все, що я зміг зберегти після того вибуху. Ох, ну хоч трохи кісток і стріл. От такі от справи. Прийдеться знову переходити, шукати другі варіанти, а звідси забрати все, що можна, і звалювати. Так, є ще корисні речі. І тут повинно бути. Так, ну головне це платівки. Я набрав багато за цей час. Набив. Тому все одно це було цікаво побудувати таку штуку і корисно. Але, на жаль, я не зможу її використовувати більше. Халепа. Халепа. Ну нічого, всяке буває. Тому зараз я просто гадки не маю, що мені робити. Але у мене є одна тільки ідея. Адже ресурсів у мене зараз не так багато, бо я майже все витратив на цю штуку, на цю штукенцію. Дуже багато пішло. Скла, піску, дерева, каменю і всякого такого. Факелів. Також дуже багато я витратив на цей ліфт. До речі, він не дуже надійний, не будуйте в себе такий. Краще одразу побудуйте із вагонеток. От, але таке, я тимчасово його побудував. Ох. Ну давайте я спущуся вниз і подивлюсь, що у мене там є. Я все-таки з надією ще раз заскочив сюди перевірити, чи вона працює. Але, на жаль, ні. Як бачите, режим викладений, все як треба. І нічого не робить. Оу, халепа. Може хтось з вас знає, що це, що це трапилось, чому, що змінилося. В версії один і два, що поміняли, для чого було таке робити? Хух, ну добре. С-, е, треба стрибнути так класно, щоб і померти з цим всім. І все, можна закінчувати <laughs> серію. Ба-бам! Хух, я попав. Я попав, і це дуже добре. Так. Ще один невеличкий обріз. <laughs> Ще одна невеличка пауза, і я повертаюся. Оу, єс, давайте.
Збираючись в дорогу, я вирішив, що треба, щоб було веселіше. Тому давайте забацаємо таку штукенцію. Халепа. Ох-ох-ох, халепа. Маю перевірити Вікіпедію. Ага, все було набагато простіше. Отже, мені потрібно дерево, а не камінь. Бамц, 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 бамц. Та-дам! Програвач. Поставимо десь музичку, десь на горі, щоб було чути далеко. І давайте платівка. Chirp, Melony, Far Blocks. Мелоні, я знаю, це сама крута. Я її вже слухав. Spellbound Caves, давайте послухаємо якусь ось цю. О, ця крута, я знаю. Ага, значить Мелоні це якась інша. Ну нехай. Най-най-най. Так, цікаво, чи вам чути. Оп, а так? О. На-най-най. Так, давайте ще накрафтимо золотих яблучок. Я собі вирішив. Ну, хватить. А... Добре, давайте вже візьмемо те, за чим я. Те, що мені треба. Їжа є. Так, де? Де б це зробити? Десь в лісі. Десь в джунглях. Наприклад, наприклад, серед джунглів. Заховати. І так, щоб він мені не шумів, бо, знаєте, він шумить. Дуже. А, так, там була десь поляна. О, музику навіть чути. Клас. Бемц. Бемц. І бабамц. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Оп. Є. Жух. Так, зайвий обсидіан викласти. О, яка ж вона крута.
В Незер би взяти з собою. Чому би й ні? <laughs> Оп. Надіюсь, воно... Ні? <laughs> Круто. А ну якусь іншу музику. Так, е, куди я кинув? О. Фар. Давайте візьмемо. Або блокс. Ні, давайте ось цю. Обидві візьмемо, це крута, я точно знаю. Музична підтримка, це завжди круто. Так. Ага, я ще хотів... Ледь не забув, та я ж захотів заенченчити собі класні речі. Так, оп. Оп. Я собі помітив, що навіть звідси я дістаю. <laughs> Так, у мене е, сім рівнів. Все одно не піде, прийдеться виходити. І ще одна така штука. Дивіться, якщо покласти кругом ось тут факели, то ці полички вже не будуть зараховуватись. А також, якщо зробити ось так, то вони теж не будуть зараховуватись. І тепер у мене дуже низькі рівні будуть випадати. Е, до речі, я прокачав собі броню. Е, на рівень один у мене випало захист від стріл. два. Це неймовірно. Але спочатку меч. Меч візьмемо. Два. Два. Два, два. А... Так. Треба вивчати оцей алфавіт. Отже, давайте паличка, три крапочки. Гострота. Ну, добре. Лук. Лук. Е, що мені ще? Я ще, мабуть, прокачаю кирку. Один раз. На одиничку. Ой, прогавив. І, е, знову це самий знак. Ефективність. Хм. Ну, добре. І тоді ще лук чотири. Мені немає більше що прокачувати, тому можна витрачати. Так, оп, і отакий гачечок. Хм. Ні, все-таки тут щось написано не знати що, бо до луку є тільки три енченти, я знаю, це нескінченність стріл, вогонь і... Е, ага, відштовхування і щось типу гострота. Так, треба взяти щось таке, о, наприклад, ось це класне, я думаю, це буде прикольно щось. Сила один. А, ну ясно. Ясно, ясно. Так, давайте вже підемо в це пекло.
В пекло, бо після такого, такої халепи із моєю пасткою залишали, залишається... Вау. Піти тільки в пекло і там померти класно. І втратити дві платівки. Ох, ну добре, я одну залишу, бо це буде дуже велика халепа. Оцю ми вже слухали, візьмемо з собою ось цю. Невідомо, яка це музика. Можливо, ви й знаєте, але я не знаю. Тоді давайте в пекло. Сьогодні ніякого будування, тільки вбивати гастів пачками. Собачками. Вау. І... О, мій комп'ютер зараз помре. Так. Отже, що тут у мене? У мене тут буде зараз музика. Воу, ось тут. Щоб було весело. Воу. Оце ловить глюки. Так, зроблю тут, може, невеличку базу. Оу, вибачте. Ну добре, якщо вже така музична пауза трапилась, то я зараз займусь будівництвом і повернусь. А потім гастів пачками, як я і обіцяв. Пачками. І блейзів. Я прийшов по них. От така от хатка. А тепер музика. На-на-на-на. До речі, один прикол. Якщо поставити платівку, вимкнути звуки, виймати її, поставити в скриню, підкрутити звуки, вона буде грати нескінченно. Хо-хо. Саме те, що треба. А зараз я хотів би ще трохи прибратися тут, побудувати, можливо, побудувати, посадити щось, якусь рослинність. Наприклад, ось це. Опа, я думаю, гарно буде.
Трохи має бути це живіше, це пекло. Оп. Оп. Так, звичайно, що вони... Ой! Хм, дивно. Хм. Дуже дивно. Так. Оп, тут нема таких проблем. Щоб росло, а горіло не треба. Оп, і тут. Так. Озеленення пройшло успішне і останнє. Так, я ще хочу мати тут супер баобаб чи бамбук, як там його? М-м, хватить висоти? А ну давайте спробуємо. Оп. І треба трохи кістяної муки. А вона є в мене? Немає. Ну тоді нехай так вже і буде. Хай воно росте. А я зараз спробую піти і знайти фортецю. Оу. Ось вона, тварюка! Оба! Є. Отримуй. Е, а де моя сльоза гаста? О, ні, немає. Ну нічого. Я пробачаю тобі на перший раз. Ой. Вогонь. І все таке. Тим часом я трохи вже добуваю. Glowstone. Точно. Так. Дуже високо. Ех-ех. Ось тамо хтось у мене стріляє! А! Аж двоє їх. А! Відваліть. Як ви залізли взагалі сюди?
Так, надіюсь, хоча б випала сльоза гаста, чи як вона. Оба, лови. Тільки не треба в мій будиночок. О, ближче. Є. Ану подивимось, чи випало щось класне. О, вона лежить. Я бачу її вже. Хо-хо. Сльоза гаста дорівнює зілля відновлення здоров'я. Регенерації. Так. Тепер давайте наверх. І ще одна, вау. І ще й тут помер, мабуть, якийсь зомбі-пігмен, бо багато. Е! О, ні, моя пальма не виросте, мабуть, бо не вистачає. Ну добре. Так, я поставив... Оу, шлях перекрито. Халепа. О. Так, ну це... Ох, ця лава, вона в незері просто шалено себе поводить. Так, я поставив відстань на промальовування на далеке і... Повірте мені, он там є фортеця. Добре, я зараз вам покажу. Але у мене воно починає глючити, коли я так роблю. Оу. І де ж вона? Ось вона. Ось вона. І сюдою я проклав невеликий шлях. І зараз я навіть вже чув звуки тої тварюки. Хо-хо. Звуки тої тварюки. Тієї жовтої вогняної потвори. Я знаю, що йти треба сюди. Потім сюди. І ось тут невеличке прокопування. Або величеньке. Так, а ну, може... Оу! Ага. Значить так. Так, так, так. Оп. Я хочу зробити собі безпечний вхід і швидкий вихід. Так, тихо. Щось дуже тихо. А минулого разу, коли я тут був... Хто це? Минулого разу тут я чув Блейза. І відійшов на хвилинку, і вже нема нікого. Халепа. Халеписько.
Хто тут щойно помер? Гаст тут щойно помер. Точно? О-о-о-о-о, саме те, що треба. Де він, де він? Де та тварюка? Внизу? Свині, свині, свині. Я чув тільки що. Звук. Де він? Оу. Ей, агоу. Ну ж бо, Блейз, я ж тебе чую. Виходь. Хал. Можливо, тут. О! Є! Це перемога. Блейзоспаунер. Так, два. Є! Achievement get. Ще одного. Ще один. І ще один. І ще один. Ого! Вау, два блейзових спаунера! Круто! Це просто класно, дивіться, один з цього боку і один там. Нескінчений тунель, просто хочу показати. Я все ще не вдома, але чому я все ще не вдома? Бо так, я прийшов за ось цим. Як же я міг забути про Незерварт? Без нього ніяке зілля не буде. Вариться, так. Тому я заберу це все. Також накопаю Slow Sand, Soul Sand або, як він, пісок душ. І десь посадимо собі біля бази. От по дорозі я замочив ще декілька блейзів. Можна порахувати. Тому тепер же остаточно прямую додому. До речі, в версії один і два можна робити ось так. Хто не знав. Хо-хо. Додому. От і я вже вдома. Тобто в своєму новому домі, іншому домі. Ох, поставимо музику.
Ага. Отже, це мій улов за сьогодні. Багато світлокаменю або глоустоуну. Декілька палиць, чотири сльози гаста, що не радує, що не може не радувати. Це дуже радує. Пекельний наріст Незерварт. Так, весь він у мене росте. Уже активно розмножується ось тут. На городі. Незерському городі. А це лава. От такі от справи. От такі от були у мене пригоди. Ой. Оп. Дивно. Ха. Ой, свинка впала. Я не винен. Хм. Прикольно. Ой, ну нічого. О. Телевізор. Лавовізор. Так, ну що тут росте? Під музичку наче гарніше росте, так? Дерева. Це, на жаль, не росте, але нічого. Тут дерево. Непогано. Вон там фортеця дуже близько. Ой, якщо дуже вертіти, то музика глючить. Так, ну давайте я зайду додому і вже буду повертатися у свій звичайний світ. Отже, це був такий Майнкрафт. Надіюсь, вам було цікаво. Був такий похід у пекло. Тому хочу тільки подякувати вам за увагу і сказати: бувайте, зустрінемось скоро.